Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. До нас знову завітали наші гості ведмедик і їжачок. Вони не можуть домовитися, у кого більше м'ячиків, а у кого менше. Які вони за розміром? Щоб вони не сперечалися, їм потрібна наша допомога. Допоможемо їм, малята? Звичайно. Скільки м'ячиків у їжачка? Давайте порахуємо. Один, два. Скільки м'ячиків? Два м'ячика. А які в нього м'ячики за розміром? М'ячики маленькі. А скільки ж м'ячиків у ведмедика? Давайте порахуємо. Один, два. Скільки ведмедика? Теж два м'ячика. Якого вони розміру? Великого. По скільки ж м'ячиків у їжачка і ведмедика? По два м'ячика. Діти, погляньте, що ви бачите на картинці. Так, це метелики. А які метелики? Є великі і маленькі. А якого кольору маленькі метелики? Маленькі метелики жовтого кольору. А якого кольору великі метелики? Великі метелики червоного кольору. Метелики полетіли на клумби. На кожній клумбі їх порівну. По два метелика на кожній клумбі. Скажіть, а які метелики на першій клумбі? Маленькі. А якого вони кольору? Правильно, жовтого кольору. А на другій великі метелики. Якого кольору? Червоного кольору. Молодці. А зараз які метелики на першій клумбі? Великого і маленького розміру. А на другій клумбі те ж саме, великого і маленького розміру. Молодці, діти! Пропоную пограти в гру «Продовж ряд». Квіточка маленька, метелик. Квіточка, великий метелик. А далі, діти, ви закінчите самостійно ряд.
Молодці! Продовжуємо грати. Подивіться на верхню смужечку. Що ви бачите? М'ячики, молодці. Який стоїть перший м'ячик? Великий, маленький, великий. Який м'ячик ми поставимо у пусту клітиночку? Маленький, тому що вони йдуть по черзі. Великий, маленький, великий, маленький. А тепер погляньте на метеликів. Які вони? Маленькі, великі, маленькі. Який ми поставимо у пусту клітиночку метелика? Великого, тому що йдуть у такій послідовності. Маленький, великий, маленький, великий. Подивіться на верхній рядок. Що ви бачите, діти? Пірамідки. Які пірамідки йдуть перші? Великі. А скільки їх? Порахуйте, будь ласка. Правильно, три. А далі йдуть маленькі. Скільки їх? Два. Яку пірамідку ми поставимо у пусту клітиночку? Маленьку. А тепер погляньте на нижню смужку. Що ви бачите? Машинки. Які машинки стоять спочатку? Маленькі. А скільки їх? Порахуйте, будь ласка. Три. А скільки великих? Дві машинки. Яку машинку потрібно поставити у пусту клітиночку? Велику, молодці, тому що вони йдуть у такій послідовності. Три маленьких, три великих. Розумнички мої. Діти, давайте згадаємо, скільки було м'ячиків у їжачка. Так, два м'ячика. А скільки у ведмедика? Теж два м'ячика. А які м'ячики були у їжачка? Маленькі, а у ведмедика великі. Добре. А по скільки метеликів сиділо на клумбі? По два метелика. Молодці, ви мої розумнички, гарно допомогли їжачку і ведмедикам. Дякую за увагу, будьте здорові!